Так, хлопці, <clears throat> всім привіт, кому цікаво. Нагадую, займаюся тим, що виготовляю дровоколи, моркви до дровоколів. Дивіться, такий комплектик є на продаж. Ну, до речі, їх є багато. Це... Так, дивіться, що сюди входить? Маховик УАЗовський. Там вага його дванадцять-тринадцять кілограм. Діаметр тридцять п'ять. Вал з морквою. Морква двісті двадцять, сама довжина, діаметром шістдесят. Загальна довжина його десь приблизно п'ятсот міліметрів. Так, ось такий клик входить в комплект. Що воно фокусується чи ні? Ось такий клик входить в комплект, це ви підварюєте, щоб дрючок не затягувало. Тут приварюєте, тут все грає, тут все крутиться. До, до, до нього йде моторчик триста-чотириста ватт потужністю. Мотори ма-, мають різні бувають, не обов'язково цей, <clears throat> який попадеться. Регулятор обертів і так, і ремінець отакий ось. Все воно сюди підходить. Сюди, сюди. Так, що тут принесли? Пойло какое-то. Ну ладно, хай буде. Так, ціна такого комплектика п'ять з половиною тисяч гривень. Вал, клик, морква. Коротше, все оце п'ять з половиною тисяч гривень. Мов кому треба, в нього є вал. Зроблю моркву під його розміри, під його діаметри. Пожалуйста. Може, в кого є маховик, під його маховик зроблю. То не є проблема, то можна за все домовитись. В общем, відео не о том сейчас. А відео про конкретно про цей вал я хотів. Це я дядькові пообіщав. А як кажуть, за базар треба відповідати. Так, все то саме, такий вал, такий мотор, все то буде. Річ не в тому. Річ в тому, що дядька попросив, от хочу так і так. Ладно. Пообіцяв я йому цей шків подарунок зробити. Два дні промудохався з ним, ну то такое буває. В общем, що ми тут маємо? Все то саме, тільки ось такий шків. Він на трьох болтах.
От там от зсередини вони закручуються. Тобто дядько буде колоть, буде колоть моторчиком від стиралки. І ще в нього є там якась задумка, чи мотоблоком, чи, чи якимось здоровим двигуном. Неважливо. Ну, попросив, так я зробив. Дядька звуть Михайло. Він, я думаю, що дивиться. В общем, дядько, готова ваша балалайка. Сьогодні відправлю, поїде. Все. Ну, а кому щось треба з такого, ось мій контактний номер. Бачите, да? нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. В общем, пишіть. Кажу ж, моркви, вали, в кого маховик є, в кого вал є, то такое зробимо. Фу. Звертайтесь, бо зима вже не за горами, як то кажуть. Все, мирного вам неба.